Доброго дня! Я Грабова Анастасія та хочу вас ознайомити з моїм проектом на тему "Весна народів на західноукраїнських землях". Мета мого проекту – ознайомитись із подіями революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років на західноукраїнських землях, розкрити причини, основні етапи та наслідки революції, з'ясувати вплив "Весни народів" на національне відродження українців, формування національної свідомості та розвитку визвольного руху. Європейська революція на західноукраїнських землях. Наприкінці вісімнадцятого – на початку дев'ятнадцятого століття до складу Австрійської імперії входили Східна Галичина, Львів, Північна Буковина, Чернівці, Закарпаття, Ужгород. Вони увійшли після першого поділу Польщі. Причини весни народів були такі: національне пригнічення. Багато народів не мали власної державності і боролися за автономію або незалежність. Такі народи, як українці, італійці, угорці, чехи та інші. Соціальна несправедливість. Існувала велика нерівність між панами та селянами. Більшість населення жила в бідності. Феодальні пережитки. У багатьох країнах ще залишилось кріпацтво, податки для панів, обмеження прав селян. Боротьба за політичні права. Народи прагнули конституції, парламентів, свободи слова, друку та виробів. Вплив ідеї лібералізму та націоналізму, просвітницької ідеї, свободи рівності національного самовизначення надихнули народи на боротьбу. Почалося все в лютому тисяча вісімсот сорок восьмому році. Початок революції у Італії та Франції, ланцюгова реакція на інші країни, заперечення короля Франції, поштовх до початку революції. Повстання студентів у Відні тринадцятого-п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року. п'ятнадцятого березня австрійський цісар Фердинанд Перший проголосив Конституцію, яка передбачала надання, надання громадянам свободи слова, друку, зборів, скликання парламенту. п'ятнадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року австрійський цісар Фердинанд проголосив Конституцію. У квітні тисяча вісімсот сорок восьмого року поляки Галичини організували Центральну Раду Народову.
Мета її була відновлення Речі Посполитої та надання їй широкої автономії у складі Австрійської імперії. Було застосовано Головну Руську Раду, першу українську політичну організацію Руський собор, організація сплощеної української шляхти, яка не бажала відокремлення від польської верхівки. Її газету редагував Іван Вагилевич. Травень тисяча вісімсот сорок восьмого року Головна Руська Рада. Поділ Галичини на західну, польську і східну українську. Порівняти греко-католицькі духовницькі духовенства в правах з представниками інших віросподівань. Запровадити українську мову в школах та діловодствах. Забезпечити для українців і поляків Галичини рівний доступ до державних посад. Призначити на державні посади у Східній Галичині чиновників, що володіють українською мовою. Це все програмні вимоги. Політична діяльність була така: створення близько п'ятдесят місцевих рад у містах та селах. Уперше використано національну символіку. Уперше заявлено, заявлено про національну єдність галичан та українців Наддніпрянщини. Сформовано загони Національної гвардії та Академічного легіону у Львові, батальйон руських гірських стрільців. Культурна діяльність. Було започатковано видання першої української щотижневої газети «Зоря Галицька», утворення Галицько-Руську матрицю. У жовтні тисяча вісімсот сорок восьмого року скликання Собору руських учених. тисяча вісімсот сорок дев'ятого року застосовано кафедру української мови у Львівському університеті. Ось тут ви можете бачити газету «Зоря Галицька». Червень тисяча вісімсот сорок восьмого року. Слов'янський з'їзд в Празі. Мета була така – узгодити погляди на інтереси слов'янських народів у боротьбі за свої права в Австрійській імперії. Було створено польсько-українську угоду «Вимога українців у Галичині». Рівні права на використання польської та українських мов у школах та установчих заходах Галичини. Спільний польський український сейм, уряд Національної гвардії. Питання про поділ Галичини та польську-українську частину має вирішити австрійський Рейхстаг. Результат був таким. Українці Руси, українців-русинів уперше визнали представниками окремого народу Галичини з власним національним культурними правами. Проте угода була не реалізована.
Східна Галичина вже була на завершальному етапі революції. Восени тисяча вісімсот сорок восьмого року діячі Центральної ради народової стали готувати антиавстрійське повстання. Головна Руська рада категорично відмовилась підтримувати повстання. першого-другого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року Львівське повстання. Австрійська артилерія стала обстрілювати центр міста. У середині дня представники міста підписали акт капітуляції і повстанці припинили опір. Завершення революції. Заборони діяльності Центральної ради народової, Головної Руської ради та Руського собору. Березень тисяча вісімсот сорок дев'ятого року новий імператор Франції Йосиф Перший оприлюднив власну конституцію для країни і поклав край діяльності парламенту. Червень тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Головну Руську раду розпущено. Грудень тисяча вісімсот п'ятдесят першого року скасовано Конституцію тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, повернення до абсолютизму. Революційні події в Північній Буковині тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого року посилення селянського руху під проводом Коцюбинського. Причини: обмеження характер селянської реформи тисяча вісімсот сорок восьмого року. Вимоги: відмова селян сплачувати, відшкодовувати колишнім господарям за панщину. Панщину було скасовано. Боротьба за сер... серві... сервітні ліси і пасовища. Дозволити на власні кошти створювати школи для навчання дітей рідною мовою. Об'єднати Буковину з Галичиною в одному адміністративному утворенні. За Конституцією тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Буковина стала окремим коронним краєм. Революції події в Закарпатті. Угорська революція охопила й Закарпаття, тоді частина Австрійської імперії, як ми вже знаємо. В квітні тисяча вісімсот сорок восьмого скасували панщину. Угорці намагалися огризнути край, що викликало опір русин, українців. Виступив Олександр Духнович, захисник української культури, автор гасла «Я русин був, єсть і буду». Олександра Духновича ще називали «будитель Закарпаття».
Частина населення підтримала Австрій... Австрію проти Угорщини. Революцію придушено, автономії не дали, але пробудилась національна свідомість. У січні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Закарпатська делегація очолювала Адольф Добронянський, надіслав петицію з вимогою об'єднання, об'єднання Східну Галичину, Буковину і Закарпаття. Результати революції. Скасували панщину. Застосовано Головну Руську раду у Львові, перша українська політична організація. Вимога поділу Галичини на українську і польську частини. Початок видання газети «Зоря Галицька». Проведення собору руських учених. Зростання національного руху. Незважаючи на активність автономії не отримана, домінування австрійської влади залишилось. Дякую за увагу!